Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео покажу ще трохи краси волотистих гортензій квітучих, тому що скоро у нас вже заморозки. Також покажу новинки, як квітли, які приємно здивували мене у цьому сезоні. Думаю, вас теж вони здивують. А також буду розказувати про свій досвід вирощування і відповідати на часті ваші запитання, які ви мені задаєте у приватні повідомлення. І це одне із таких запитань постійно, яке лунає, це чи потрібен волотистим гортензіям кислий ґрунт. Значить, друзі, я буду розказувати і показувати результати свого вирощування, а ви вже робіть висновки. Значить, на рахунок кислого ґрунту відразу вам скажу, що питання ви ставите неправильно, тому що кислі ґрунти, вони є різної кислотності. Ви знаєте, що для лохини потрібна одна кислотність, для гортензії і для хвойних потрібна зовсім інша кислотність. Ви знаєте, що я займаюся живцюванням гортензій, і сьогодні розкажу, як виростити від живця і до квітучого куща гортензію волотисту за дуже короткий період часу. Відразу, друзі, скажу тим, хто вперше хоче висаджувати гортензії і не знає, на яких сортах зупинитися, чи на якому виді гортензії, на волотистій чи на широколистій, з чого почати, друзі. Відразу вам скажу, що краще все-таки починати висаджувати волотисті гортензії, тому що широколиста вона є найбільш складніша, найбільш вибаглива у вирощуванні. Я вже багато розказував і показував про деякі сорти, які ростуть у мене волотисті гортензії, про забарвлення. В цьому році взагалі дуже гарно забарвлюються гортензії. Забарвлюються практично усі гортензії, і Polar Bear, ось зараз він перед вами, забарвлюється, і Phantom гарно забарвлюється, і серія Magical гарно забарвлюється. Але зараз, друзі, давайте перейдемо до новинок. Я покажу, які новинки мене в цьому році дуже приємно здивували і по забарвленню, і взагалі і волотями своїми. Значить, дивіться, покажу вам першу новинку, яка розквітла в цьому році. Це є взагалі-то новинка 24-го року. Вона в мене росте у контейнері. Це, друзі, сорт Монтеверде. Ось він зараз перед вами. Я мушу його трошки так відокремити, ось, і показати його окремо. Ось цих три волоті, бачите, вони такі, до речі, якщо в когось уже квітне такий сорт, будь ласка, поділіться і напишіть, який він у вас. Ось так він виглядає у мене, ну волоть така вона особлива, відрізняється від інших сортів і дуже-дуже гарно забарвлюється. В неї така велика квітка, але така специфічна вона.
По своїй будові пелюсток. Дуже гарне забарвлення. Я думаю, в відкритому ґрунті на наступний рік він буде ще краще, друзі, відрізнятися. Ось так він починає квітнути таким навіть жовтуватим відтінком. І потім волоть дуже гарно забарвлюється. Це сорт Монтеверде. Новинка 24-го року, друзі. Ну, звичайно, в цьому році мене здивувала ця новинка, така відносно новинка, але, ну, це 23-й рік, по-моєму. І зараз він перед вами. Це є сорт, друзі, Big Green. Значить, в чому така особливість цього сорту? Особливість його в тому, що це є зелена гортензія. Вона із зеленого стану переходить відразу у червоний. У мене є, бачите, у контейнері і є у відкритому ґрунті. Вона дуже така впізнавана гортензія своїми оцими такими загостреними доверху пелюстками. Ось, бачите, дуже гарно червоніє, але зараз вже нема такого зеленого суцвіття, щоб показати, як він розпочинає таким салатовим і відразу переходить у такий насичений рожевий відтінок. Я вже показував сорти, які гарно забарвлюються у рожевий. Це є і Фрайс Мельба в цьому році дуже гарно забарвлюється, і Diamond Rouge гарно забарвлюється, і сорт Геркулес. Але ось ці сорти, такі як Big Green, взагалі в цьому році дуже гарно мене здивував навіть своїми волотями, величиною шапок. Отак приставлю руку. Вони такі, бачите, в нього шапки такі трохи як приплюснуті донизу. Ось такий він. Ну, звичайно, друзі, це металіка, я вже її багато раз показував. Ось так вона зараз забарвилась, так вона виглядає. Металіка, бачите, по забарвленні дуже великі квітки в неї. І вона шикарно забарвлюється. І зараз вам покажу металіку, як виглядає однорічна в цьому році, яка була тільки заживцьована. Ось цей пагін, оцей саджанець, бачите, в травні місяці вона живцювалася, ця гортензія, ось так вона доросла. На одному пагоні на штамбу я її вирощую. Бачите, металіка починає відразу такими великими квітками розцвітати волоть. І відразу в нас вже холодає, починає гарно забарвлюватись. Ось ця її особливість. До речі, друзі, буде ще декілька металік. Я знайшов на один пагін. Я їх скомпоную із ще деякими сортами, яких у мене дуже мало є, і буде вона в наборі. 1 жовтня виставлю ще декілька металік. Бачите, як гарно забарвлюється і дуже в неї велика квітка. Цьому саджанцю, друзі, всього-навсього, ну, рахуйте, 3-4 місяці. Ось, а зараз ось покажу вам сорт Big Green.
Перепрошую, не Big Green, а Pastel Green. Вірніше, як виглядає, як теж гарно забарвлюється. З цього сорту створювалась металіка. Бачите, в цієї гортензії теж дуже великі квітки. Ось, вона дуже гарно забарвлюється. Pastel Green. І вже покажу вам тут поруч, це є графіті. З неї теж створювалась металіка. Бачите, які графіті має величезні волоті, дуже густі, набиті і дуже гарно забарвлюється. Ось графіті і Pastel Green. Ну і заодне вже тут покажу, як забарвлюється в цьому році теж цей сорт дуже гарно мене здивував. Це є Пан Флора. Бачите, яке шикарне забарвлення у цього сорту. Пан Флора. Дуже схожий до Pastel Green, тільки квітки оці менші в нього. І до Diamond Rouge. Diamond Rouge теж більші квітки. Ось Пан Флора. Ну і вже заодне тут покажу вам новинка теж це Bonfire, але це, друзі, вже друге квітування. Як друге? Це, бачите, у контейнері. Опс, маточний кущ мій. З нього я брав живці. І ось тут робив таку трохи верхню обрізку і залишав оці верхні пагони, і вони все-таки надумали заквітувати. Бачите, які робляться великі волоті. І відразу в Bonfire, ну не так дружньо, як в металіки, але теж оці квітки дуже великі вже стають. Такі прям мега великі, бачите? Ось Bonfire так починає другий раз квітнути. У мене є ще один у відкритому ґрунті, але він уже переквітнув і з сонячної сторони підгорів. Зараз вам покажу. Ось так, бачите, виглядає Bonfire у відкритому ґрунті. Він вже потрошки ж так коричневіє і відцвітає, друзі. Так, тут теж у мене вся однорічна металіка. Бачите, ця, яка була заживцьована в травні місяці, вона в контейнерах 7,5 літрів. Значить, друзі, тепер про ґрунт. Як добитися такого швидкого квітування і щоб гортензії дуже в цей же рік, в рік живцювання, розквітла гортензія. Значить, дивіться, я в відкритому ґрунті гортензії в мене ростуть в звичайному ґрунті, в звичайному чорноземі. Але гортензія волотиста гарно відгукується теж на кислий ґрунт. І тому я в відкритому ґрунті застосовую підживку із сіркою. Я вибираю підживки для кислолюбивих, але в складі якої є сірка. І гортензії гарно реагують. А ті гортензії, які у мене у контейнерах, Вони ростуть у слабокислому ґрунті. Не в кислому, такому як для лохини, а в слабокислому. Тобто кислотність 4,5-5,5 літри. Значить, я вирощую, дорощую в контейнерах, а висаджую уже відкритий ґрунт хоча б ось у таких у 7,5 літрах. Тоді вона гарно наростає коренева. Чим швидше наросте коренева, друзі, тим буде гарніший, товстіший оцей пагін. А чим буде товстіший пагін, тим більша буде волоть. Так само і на наступний рік. Із такого товстого пагона при низькій обрізці получиться дуже гарна велика волоть. Ось, скажімо, дивіться, зараз перед вами сорт Magical Fire. Бачите, яка це волоть величезна. Ну, це один пагін я залишив. Це ще і тому така велика волоть, тому що один пагін на штамбу я вирощую, але все одно. Magical Fire, дивіться, я вже це заміряв рулеткою, показував, приставлю руку, ось, кадр не поміщається, 50 см. Бачите, ось. Це ще теж саджанців декілька буде. Кого цікавить, переходьте, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту. Там я буду виставляти пропозиції ще 1 жовтня. Також там є чат, де можна задати запитання, також поспілкуватися і розказати про свої гортензії, про свій метод вирощування, друзі. Так, і ще одну новинку хочу вам показати. Це придбаний в мене на маточник в цьому році тільки сорт цієї гортензії Pixio. Дивіться, як вона гарно розпочинає. Це теж дуже такий впізнаваний сорт. У неї оці квіти, з якої складається суцвіття, вони таким ніби хрестиком складаються. Ось так вона забарвлюється. І досить вони такі великі, ну але це ще тільки перший рік, і це контейнер. І тут від неї максимального результату ще зарано чекати. Сорт Pixio, друзі. Ну так ніби все вам показав, те, що хотів показати, розказати. Всім, друзі, дякую за приємні відгуки, за приємні коментарі, за підписки, за вподобайки. Переходьте у спільноту, там можна, я викладаю більш такі короткі відео, більш частіше, там можна поспілкуватись, задавати запитання. Всім дякую, всім добра, миру і спокійних днів, мирних днів та ночей, друзі. До нових зустрічей.